Привіт, моя улюблена людина. Так, я не Тайлер Андерсон, але ти справді моя улюблена людина. Хіба ж я інакше робила б цей контент? Дивись, це заставка в дуже популярного серіалу «Кін Порш». І дивлячись на неї, як ти думаєш, про що цей серіал? Мафія, серйозні чоловіки в костюмах, все таке пафосне, гарне.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ти ще не чула цей саунд, але я його не буду вставляти. Я думала, що це буде щось офігенне, круте про хлопців в костюмах, кохання і тому подібне. Ну, я десь була права, але не зовсім. Тому що насправді цей серіал про крінж. Я не знаю, навіщо вони поєднали ці два жанри, отже, мафія-бойовик і крінж. Це Порш, один з головних героїв, і я його буду називати Крінжіану, тому що він мені дуже нагадує Кіану Рівза в молодості, не питай чому. Але поводить себе зовсім не як Кіану Рівз. І мені від цього дуже було сумно. Кожен раз, коли він робив якусь фігню, я плакала, казала: ні, Кіану б так не зробив, нащо ти робиш це з такою зовнішністю? Люди так себе не поводять. Поводять, поводять, і цей серіал мені це довів і не один раз. Отже, запам'ятай, це Крінжіану. А це Дон, і він голова мафії. Нехай буде так, не заморачуйся щодо сюжету, це взагалі не важливо. Він типу норміс, і наш Крінжіану стане головним охоронцем цього дона мафії, увійде у мафіозний клан і буде там чудити. Отже, це два головних героя. Його я буду звати Дон, а його Крінжіану. Ну, мені так подобається. Вони дуже довго йдуть до своїх стосунків, один одного випробують, роблять всяку фігню, от як, наприклад, постав яблуко, я вистрілю, а ти витримаєш, я витримаю. І він такий на пафосі, бо один одному не подобаються. І наш Крінжіану такий: я мужик, я чоловік, а мені було страшно. І я його розумів, в принципі, нормальна сцена. Але далі його поведінка мене все більше вражає, бо для мене він поводиться не як 23 або 4-літній хлопець, а як 14-літній підліток. Ніяких претензій до підлітків, вони чудові, вони найкращі, обожнюю підлітків, ну, в плані нашого молодшого покоління. Але коли дорослий чоловік, ну, добре, це майже підліток, але вже 24 рочки, має він якийсь життєвий досвід чи як, веде себе ось так по-тупому, я чесно крінжую. Для мене це занадто. Тут він вирішив покурити в місці, де не можна курити. Ну, і там навіть є позначка, на яку він, до речі, кинув поглядом. Його застали за цим палінням і кажуть: а та-та, не можна тут палити. На що він такий: та-та-та, все в порядку, йди, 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 йди звідси. Але куди він кинув сигарету, не затушену сигарету? Правильно, у смітник. У смітник, де є якісь харчові відходи і щось, що може горіти, наприклад, якась газета. Тобто зараз в нас буде пожежа, яку він тушить горілкою, коли поруч є раковина, розумієш? Раковина поруч. Ні, треба взяти пляшку якоїсь фігні і налити.
Не було нічого, що хоча б трохи нагадувало розумну думку.
Ось на цьому моменті я зрозуміла, що цей серіал мене не розчарує. Не розчарує у плані крінжі. Це великий дім мафіозі. Він працює охоронцем. Це головний дон, який його вичитує. Але нашому крінжану все по бою, тому що, ну, наприклад, зараз він хоче вбиральню. Над ним там трошечки познущались за те, що він зробив пожежу, але він такий: де вбиральня, де вбиральня, я стою у саді, ну, не хочеш мене слухати, я надзюрю прямо тут. Правильно, багато кущів, дерев, класний вибір. Ну, в принципі, все зрозуміло, чоловіки так роблять іноді, напевно, я не знаю, але мені здається, що так. Але наш геній вирішує інакше. Нащо нам кущі дерева, якщо є ба-ба-бам, фонтан? Правильно, він надзюрив фонтан у великому маєтку на території в головного клану. Тобто там можуть бути камери. Наскільки можна бути взагалі тупим у 24 роки? Він надзюрив у фонтан і померли карпики.
Котик помер.
До речі, прикинь, подивись уважно, карпики живі. Не знаю, на що це так, але його за це покарають. І саме ось так.
H2O. Просто додай води.
Тут над ним вже знущаються за те, що він вбив, ну, карпиків вбив. І тепер він русалонька, мафіозі, охоронці, гарні костюми, перестрілки. Русалонька! Русалонька хлопчик. Тобто його годують з вудки хлібчиком, бо він вбив карпиків. Тож це таке покарання. Ну, це ж взагалі... Як в це повірити? Якщо ти в це віриш, я взагалі ні разу. Ну, тут приходить його бос, а саме йому він служить. Ну і рятує від свого старшого брата. Це старший брат нашого Дона. Не будемо на цьому зациклюватися. Просто сама концепція того, що покарання у мафіозних кланах виглядають як те, що тобі треба перевдягнутися у рибку, ну, це наскільки треба бути божевільним? Це наскільки повинно тобі бути пофіг на глядача?
Мені все одно.
Щоб ось таке не просто прописати в сценарії, а зняти це. Якщо ти думаєш, що це все, що я хотіла б тобі показати, то ні. Наприклад, ось ця сцена. Ця сцена дуже класна. Вона класно показує, як авторам байдуже до їхнього героя і що вони взагалі над сценарієм не парились. Якщо по логіці, дивись, логіка така. У нашого крінжіану, ти цього не знаєш, але я тобі розповім, є брат такого ж віку, приблизно 15 років, підліток. І наш крінжіану про нього піклується все життя, бо їхні батьки загинули ще, коли той був маленький. Отже, тепер він зустрічає ще одного підлітка, і що він робить? Просто до нього докопується. І весь конфлікт переростає не просто в якусь гучну лайку, а в бійку.
Так склалося, що в мене не було вибору.
В бійку, де він просто що? Травмує дитину. Це весело? Мені здається, що ні.
Він просто розбив дитині голову і каже йому, що той заслужив це. Це взагалі нормально? Ну, тобто, і він продовжує. Скільки років цьому персонажу? Як можна вірити в персонажа, який просто картонний, нецілісний, не багатогранний? Де його бекграунд? Альо, що за фігня? Ну, звичайно, в результаті виявляється, що це молодший син іншого мафіозного клану, і у цього будуть просто величезні проблеми. Тобто, давай перерахуємо. Він настюрив фонтан і вбив карпиків. Він зробив потоп, він розбив голову молодшому сину іншого мафіозного клану. Що йому за це буде? Та нічого. Це ж комедія. Якщо ти ще не зрозуміла, моя улюблена людина, то ти комедія. Комедія, тому що є ось такі прекрасні шаблонні сцени. Сцена, де один бачить іншого в новому амплуа, в костюмі, і той пафосно іде, наближається до нього, і той такий: вау, який же ти гарний, який же ти неймовірний. І навіщо тут ця сцена? Чому він спіткнувся? Там нічого не було на підлозі. До кінця другого разу, коли я переглядала цей серіал, я так і не змогла якось встановити своє відношення до нього, бо це крінжова комедія зі смаком мафії. Я б так сказала, просто, знаєте, фончик мафії і комедія крінжова. Ugh. Тут, наприклад, наш Дон питає, якщо б ти був дівчиною, хотів би ти такого хлопця, як я? І той так зачаровано на нього дивиться, і той такий, невже на мої почуття відповіли? І, розумієте, він тут ще сцена, де він перевіряє, як відноситься наш Крінжану до того, що його бос гей, і всі про це знають. Крім Крінжану. Крінжану тупий. Він не знає про те, що його бос гей. І він просто знепритомнів. Прямо йому у пах. Ну, нормально, а чого? Так же люди і роблять. Взагалі реакція Дона на те, що інша людина знепритомнила в його присутності, мене вражає ще більше, тому що, о, як же це мило, ха-ха-ха, людина знепритомніла в бані. Все ж норм, так і повинна буде, мілаха. Я знаю, що ти в мене найадекватніша людина, а не просто улюблена, і ти точно знаєш, що якщо біля тебе хтось знепритомнів, то треба надати допомогу, а не просто посміхатись. Люблю тебе. Мене інколи вражають ці дурні репрезентації. Наприклад, ось тут. Тут у нас не просто охоронець, тут у нас тупий охоронець. Охоронець 24 роки чи 23, я постійно забуваю, бо він крінжіану, яка різниця? Рік туди, рік сюди. Він боїться жахастиків, він дивиться фільм і дуже боїться. Я нагадаю, він головний охоронець у головного дона всієї мафії, яка тримає місто, райони, оце все. Тобто це кримінальний фільм, але при цьому це головний його охоронець, який Що? Правильно, він боїться жахастиків, боїться привидів і взагалі, ну, хто б сумнівався, ти ж тупий.
Він навіть сам це визнавав.
Ти віриш у все містичне. Ну, окей, окей. Тобто головний охоронець боїться привидів і хоче від них захищатися правильно, дерев'яною фалічною скульптурою. Ну, це прям воно. Розумієш? Тобто він отримав її у храмі, не питай чому, це окрема крінжова історія. Але в нього є тепер при собі фалічна скульптура, освячена в храмі. І він вирішив, що вона допоможе йому захиститись від привидів. До речі, ну, як сказати привидів, він перед цим подзвонив своєму дону і каже: приходь, бо мені дуже страшно. І чую тут такий порш, ну, тобто крінжіану, крінжіану. І пішов перевірити, хто ж його гукає. Ну, думаючи, що це привид. Ага, правильно. Ну, знаєш, Дон, ти, звичайно, норміс, але це дуже дивно. Нашу зубами... Сцени сексу – це окрема категорія цього серіалу, але інколи між ними буває ось така крінжа. Один лежить голий, інший забрався йому під ковдру і такий щось там робить, той майже такий кайф ловить, ну ми зрозуміємо, а потім такий: гей, гей, це зовсім не складно. От що, про що ти подумала? Про що? Про хліб? Я теж про хліб подумала. <laughs> Мені просто завжди смішно, коли я бачу цю крінжу. Хліб. Такий ніжненький. Пахне чудово. <laughs> Дай шматочок. Як часто ви собі у ліжко берете хліб? Я згадую той мем, коли ми хотіли в ліжку все дозволено, але от шаурма, хліб, тут в мене виникли питання до тебе. Ну, тобто, так, це реклама хліба. До речі, у всьому серіалу є ця довбана реклама, але щоб її вставляли у сцени, де фактично еротика і секс, це прям щось, якийсь дуже дивний рівень.
Остановитесь!
До речі, секс тут як естетичне порно. Тобто, справді, воно дуже гарно. Якщо тобі цікаво, я тобі кину в телеграмі, подивишся. Я вирізала без звуку, там буде все норм. Ютуб таке точно не пропустить, тому тільки в телеграмі. А тут бойові сцени. Бойові сцени в цьому серіалі – це новий рівень крінжі. Прям новий-новий. Джекі Чанчина, якісь азійські бойовики, і тут перестрілка, люди вмирають, в мене закінчились кулі, візьми в мене інший є ствол. Візьми його, куди ти руки тягнеш? Ви ж на грані смерті, ей, хлопці! Так, саме під час перестрілки, коли трупи навколо, ти можеш вмерти, варто хватати за член. А це окрема сцена, яку я сюди вставила, тому що вона мені дуже щось нагадала. Наприклад, ось це.
Well, old Mother Earth, she'd get off my back.
Тобто один – це молодший брат Крінжану, його не дуже багато, але в нього своя любовна лінія. І от він грає в якусь гру, а на фоні за спиною в нього відбувається бійка. Наскільки тут це взагалі доречно? Я от не розумію, як можна повірити в те, що людина, яка грає в якусь гру в навушниках, може не почути постріли. Постріли. Він реально вбиває людей пострілами, розумієте?
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Те, що тут взагалі Джекі Чановські якісь сцени, в мене вже немає. Але в мене проблеми лише з тим, що у цього серіалу багато, багато
Багато бендерівців.
фанатів. Настільки, що люди сходять з розуму, вони пробачають їм все. Але крінж в цьому серіалі просто за рівнем якоїсь свідомості, за рівнем будь-чого нормального. І я не знаю, хто може сприймати цей серіал просто як щось лайтове. Ну, тому що зробіть ви серйозну мафіозну, або зробіть комедію, просто комедію. Навіщо це поєднувати? Це просто викликає лише крінж. А ще ці два актори поїхали в світове турне, і знаєш, куди вони завітали? Правильно, в Росію. І вони не відмовляються від російських своїх фанатів. А все, що не відмовляється від російських фанатів, нам нахрін не потрібно. Тому не дивіться цей серіал, не слідкуйте за цими акторами, бо пішли вони вслід за російським кораблем. Так, я банальна, бо я стара. І я сподіваюся, тобі сподобався цей мій крінж-огляд, і я теж дуже рада тобі його зробити, бо я хоч з кимось поділилася своїми враженнями. Тут ще багато крінжових сцен, які я просто не внесла в монтаж, бо втомилася. Дякую тобі, що ти існуєш, моя улюблена людина. Я сподіваюся, ми з тобою ще почуємось, і я розповім тобі ще багато-багато-багато про різні азійські серіали, і не тільки. Крінжі в цьому світі вистачає, а мене воно бісить. <laughs> Бісить настільки, що я палаю, палаю всім своїм друзям в Дискорді і взагалі усюди, де тільки можна. Я навіть треди в Твіттері роблю про це, про те, який же крінж буває і чому цю його люблять. Якщо в тебе є своя думка щодо цього серіалу, я буду рада послухати. І тільки не кажи мені, що ну не можна ж сприймати все так серйозно. Можна, і тим більше треба. Треба виховувати не просто свої власні смаки як глядача, а й ще й виховувати кіноіндустрію. Тому що якщо ви будете хавати все, що вам показується, і такі, і так нам прокатить, то вони будуть робити, продовжувати лайно. Можливо, це серіал був лише для внутрішнього ринку, я не знаю. Але серйозно до нього відноситись я не можу. Сподіваюсь, я змогла тебе трошки розважити і взагалі ми класно провели разом час. Почуємось!